Доброго дня, шановні підписники та глядачі, які потрапили на мій канал вперше. По-перше, хочу подякувати всім за те, що ви дивитесь мій канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Тим самим ми будемо його просувати в цих соціальних <laughs> мережах і в просторі інтернет-просторі та на YouTube-просторі. І багато хто зможе сам собі допомагати, тому що цей канал про дійсне, про практику, про те, що працює, без обману. <laughs> Так, значить, у нас сьогодні тема піде з вами про те, чи дійсно можливо мобілізованому ФОПу списати свої нарахування. Привітайте мене і мого клієнта з тим, що нам це вдалося. І зараз хочу декількома такими лайфхаками поділитися з вами, щоб у вас також це вдалося. Якщо у вас це не вдасться, звертайтесь, я допоможу, але це платна послуга, без питань, без усяких обтяжень, без зайвих запитань. Я просто скажу, що мені потрібно надати для того, щоб я зробила свою роботу. Все. Е, тепер, е, ось така заява, у неї є формат. Ми притримувалися усіх вимог податкової. Це все відбувалося у місті Києві. В інших областях, я думаю, що формат такий же, хоча це треба дізнаватися в самій податковій. Але я думаю, суть в цій заяві буде донесена. Кому потрібна ця заява в такому вже моєму набраному вигляді, без питань пишіть на електронну пошту, я вам надішлю за маленький донатик. <laughs> Значить, заява про неможливість виконання податкового обов'язку. Тут посилання на Податковий кодекс України, який був офіційно якби затверджено, цей механізм про те, що люди, які у нас мобілізовані, хлопці, дівчата, мають право на те, щоб, і будучи ФОПами, мають право на те, щоб їм списували податки, а саме військовий збір і єдиний податок. Є С В, ми пам'ятаємо, да, у нас є пільга, коли ви працюєте, а всі, хто працюють там, вони всі офіційно оформлені. І всі вони отримують заробітну плату, і вона вища мінімальної заробітної плати, і Є С В за них платить держава. Отже, це означає, що як ФОП Є С В має право не платити. Тобто ми з вами зараз проговоримо кейс, в якому ФОП, наприклад, першої або другої групи може повністю не сплачувати податки і працювати. Це буває, ну, дуже рідко в нашій державі.
І дуже важко, як мені писали під моїм попереднім відео, коли я показала, що я подаю, як це я роблю. У мене є відео про інструктаж. Зараз ми будемо вже говорити з вами про результат. А є відео, як це все робиться, сама, сама техніка. Це все робиться через електронний кабінет платника податків, і я вам зараз поясню, чому це краще робити так, аніж поїхати в податкову. Е, я залишу посилання під цим відео на, на попереднє. І так, заяву ми зробили. Ми її відправили з отаким додатком. Додаток у мене була довідка з місця служби. Тобто людина вказала, де вона служить, взяла довідку звідти, її підписали, офіційно завірили і обов'язково є обов'язковим реквізитом це печатка. Податкова це все прийняла в двадцять другого травня і вже шостого червня нам прийшли у вхідні листи в електронний кабінет ось таке рішення. Ось так воно виглядає. Я не знаю, хтось бачив, не бачив його в своєму житті, але я дуже задоволена цим фактом, що мені вдалося людині, яка нас захищає, зробити щось корисне. І так, рішення, як ми бачимо, не попереднє, під, оскільки я телефонувала туди, щоб все проговорити, щоб точно знати, що це правда, тому що ви ж розумієте, що йде річ про суми податків, які можуть накопичувати борг, якщо ми їх не будемо платити, і якщо його не спишуть, то це якби не очень. І так, у нас є рішення. І написано, бачите, що воно відправлено в електронний кабінет платника. Тобто в паперовому вигляді це рішення не направляється, оскільки із запит був наданий в електронному кабінеті платника податків, відповідь також надається в електронний кабінет платника податків у вхідні листи. Тобто це означає, що десь через неділю ви починаєте моніторити вашу відповідь. Чому через електронний кабінет платника податків? Тому що коли ви формуєте лист, якщо цього ніхто ніколи в житті не робив, ви побачите, що там є вибір тільки до головного управління. А це означає, що це контролюється головним у вашій області, головним управлінням. Що мега важливо, повірте мені з досвіду. Тому що коли ви приходите на рівень податкової і віддаєте, це строки не ті, відношення не те. А тут зовсім без вашої присутності люди вирішують, головні люди в податковій, вирішують, що робити з вашим ФОПом або з вами, якщо ви є ФОПом, так? Якщо ви самостійно хочете це зробити.
Е, і е, дають, скажімо, розпорядження на нижче стоящі, стоящі відділення, ну, наші районні Д П І, що, мов, і, і беруться на, на свій контроль. Тому я за те, щоб це все подавалося через електронний кабінет платника податків. Ну і відповідь ми її отримали. Вони, бачите, прописали, що вони від нас отримали заяву, що вони від нас отримали копію довідки. І далі йде ось таке речення, яке мене просто збентежило. У зв'язку з недостовірністю документів, що підтверджують неможливість виконання платником податків, пропонується надати такі додаткові документи підтвердження і три зірки. І, цих, і далі йдуть дві полоски. У мене, коли, ну це людський фактор, я коли просто прочитала речення, зразу паніка, думаю, блін, відмовили, якихось документів не вистачає, так яких ми давали і довідку, і паспорт, і код, все приложили до цього листа. А, а оказується, це просто стандартна, виявляється, це просто стандартне речення. І далі, якби нам чогось не вистачало, то вони би заповнили цих два рядка. Це щоб ви розуміли, щоб ви читали правильно і без паніки, <laughs> як я. Далі, бачите, прийнято рішення. Також, ну, щодо неможливості своєчасного виконання, щодо можливості своєчасного виконання. Я спантеличена була. Я все одно не розуміла відповіді. Тобто мені, знаєте, як, не знаю, як якомусь барану, <laughs> напевно, скажи мені, так, ми списуємо. Окей, все, я зрозуміла, значить, все хорошо. Ні, ми не списуємо. Ну, окей, я зрозуміла, окей, ми йдемо платити. А тут е, треба було також, я подзвонила і попросила її повторити, що означає це речення. Вона сказала, що це стоїть відмітка щодо вашої неможливості сплати податків. Тому вам, вам ділюсь, що якщо у вас стоїть ось така відмітка, це означає, що вам вдалося і ваші подат-, ваші податкові нарахування будуть списані. Далі вони пишуть підстави, бачите, ну, не, не, не на підставі чого вони прийняли це все рішення. І далі рішення щодо немож... щодо можливості виконання платником свого податкового може бути оскаржено в адміністративному або судовому порядку. Тобто, якщо вам ставлять відмітку щодо можливості, їх там щось не влаштувало, ви маєте право подати на це рішення скаргу, тому що в мене було під попереднім відео декілька коментарів, що люди бодаються вже там чуть ли не роками. Оказується, ви можете піти з цим рішенням до судового порядку і вже в судовому порядку доводити свої, якби, свою позицію. І мені здається, що це буде легше, аніж в адміністративному. Адміністративний порядок – це означає, що ви сперечаєтеся з об'єктом, який вам відмовив, тобто з податковою. А якщо податкова приймає таке рішення, не забувайте, там один за всіх і всі за одного.
Ось, е, тому судовий порядок, мені здається, вам в допомогу. Е, значить, підпис обов'язково також, бачите, відсканована печатка. І саме головне, це унікальний вхідний, вихідний номер. Ось під цим штрих-кодом він стоїть над ним. Також мене здивувало, як вони не побо... Ну, вони завжди, ви ж розумієте, ніхто там не хоче з вами спілкуватися, відповідати на ваші телефонні дзвінки, роз'ясняти вас, заспокоювати або вислухувати ваші там соплі. Е, ну, в, в мої, в моєму випадку мої соплі. <laughs> Ось, е, вони залишили контакт людини, яка приймала, ну, готувала, скажімо, не приймала, готувала це рішення і несе відповідальність. І я коли зателефонувала, одразу потрапила до неї, ну, тому що це головне управління, там ніхто не балується, там всі беруть слухавку. І не скажу, що типу супер було все тактовно або все дуже кваліфіковано. Ні, ми довго не могли один одного спочатку зрозуміти, потім вона згадувала, потім пояснювала мені, тому що у мене, знаєте, такий посипався там ряд питань. А з якого числа? Значить, списування цього боргу буде з того числа, яке вказано у вас в довідці, коли людина почала служити, ФОП почав служити. Але списання буде тільки, якщо є борг. Як вам така штука? Тобто ви не могли сплачувати, у вас мав сформуватися борг, і тільки тоді його спишуть на основа, на основі цього рішення, з того місяця, в якому він, людина пішла на службу. Але оскільки ми цим заморочились тільки зараз, а людина вже у мене служить з дві тисячі двадцять другого року, і ця позиція його була, ну, свідома. Він знав, що є така пільга, але він сказав, що я хочу платити. А на сьогоднішній день вже стають часи скрутнішими. І ми все ж таки вирішили пробити це, цю дорожку. І людина, значить, податківець мені прокоментувала, що списання будуть тільки з місяця, коли з'явиться борг. Те, що ви платили, ніхто вам списувати заднім числом не буде. Ну, не, ну, скажімо так, мені стало трошки неприємно, тому що все ж таки можна було би списати заднім числом, да, і в нас би виникла переплата, і ми би її забрали з державного бюджету. Оце був би ход конем. Але є, що є. А, тому було рішення прийнято, оскільки рішення прийнято в червні наше, воно датовано шостим червня, І надіслано нам в електронну пошту наш, нами рішення прийнято, що ми червень оплатимо, а з липня перестаємо платити і починаємо слідкувати, як будуть розвиватися події. Коли я задала питання, а як буде списуватися, там будуть якісь признаки, чи може вже не буде нарахувань. У нас немає такої кнопки, щоб не було нарахувань. Така відповідь у нас прозвучала, ну це нормально. Я говорю, окей, у вас немає такої кнопки, так а як мені е, бути впевненою, що ви мені точно його спишете? У вас є рішення, будете ним захищатись. Окей. Говорю, як мені контролювати? У нас всього одна людина працює, і коли вона вирішить списати всім таким, ну як ми, натиснувши там якусь одну-дві кнопки, тоді тільки це буде відбуватися. Це може відбуватися один раз на місяць або один раз на три місяці. Ще раз, це цитати з мого діалогу з контролюючим органом. Я розумію, що на слово мені вірити хто буде? Ніхто не буде, це просто моє, мій переказ нашого діалогу, але записувати я не маю права і публікувати розмову такого характеру, яка стосується третьої особи. Якби це стосувалося особисто мене, я би публікувала цю розмову, а так третьої особи не можу. Тому можу тільки переказати, що було сказано. Тому, що ми робимо? У кого висить борг, боремося за те, щоб у нас було ось це рішення. Тоді цей борг спишеться з дати, коли людина почала служити. Якщо у нас не висить борг, і ви почали ось так, як ми, пробивати цю дорогу до списання нарахування військового і єдиного, ще раз звертаю вашу увагу, два податка буде списано, військовий і єдиний. Є С В ми не сплачуємо, тому що у нас платиться з зарплати Є С В. Будьте уважними, ви будете нарощувати борг, щоб ви не злякалися. І якщо ви впевнені, що це рішення буде на вашу користь. Тому що я знаю, що багато бухгалтерів це роблять для своїх клієнтів, і ви ж розумієте, що ви будете брати на себе цю відповідальність. Якщо ваш ФОП не проти, потім, якщо рішення буде негативним і не на вашу користь, і якщо він буде не проти потім одним гаузом, гамузом заплатити єдиний і військовий, там за два-три місяці, тоді давайте пробуйте. Якщо людина буде проти, тоді просто вирішуйте. Бо це така, знаєте, гра. <laughs> Платити, не платити. Або ви платите і просто йдете цією дорогою, як ми в нашому випадку, і просто клі... з наступного місяця ми вже вирішуємо, що у нас є рішення, ми можемо ним захищатися і можемо не сплачувати ці податки.
Ну, якось так. Дякую за те, що прослухали. Хорошого вам настрою, бойового настрою. Якщо що, телефонуйте. Номер телефону вказаний у мене на YouTube каналі. Також я його можу проговорити: нуль дев'яносто вісім нуль дев'яносто два дев'яносто сорок два. Є Viber, є Telegram, можете дзвонити. Я не завжди можу взяти трубку, але я перезвоню точно. Все, дякую вам за увагу. Ставайте спонсором каналу, <laughs> якщо у вас є можливість. Буду вам дуже вдячна.